Всім вітання, з вами Вогняна Ліза, і зараз буде відгук для моєї прекрасної наставниці, подруги, людини, яка мене завжди надихає та мотивує рости і жити. І це все про ДЗEN. Вона мене спитала, як думаєш, взагалі наша взаємодія якось змінила тебе? <laughs> І це точно не якось, а максимально, кардинально, і так, це все завдяки нашій з тобою взаємодії. І чому я дуже дякую. І хочу розповісти вам історію, тому що зустрілися ми з ДЗEN саме тоді, коли я знала все про харчування, знала прям все-все-все про тіло. Я тоді взагалі працювала фітнес-тренером в своїх фітнес-студіях, тренувала постійно дівчат. І, на жаль, я не мала тої ідеальної форми тіла, не мала міцного здоров'я, спокійного стану і любові до себе. А ще я не мала тоді грошей. І коли ми зустрілися з ДЗEN, моє життя кардинально змінилося, тому що, по-перше, вона навчила мене, як можна, люблячи себе, турбуючись про себе. І завдяки простим щоденним звичкам просто змінити своє життя на максимум і зробити своє тіло ідеальним, а здоров'я міцним. І <laughs> вам супер картинка кейсу вже 2 роки. І я зовсім інша людина. Окрім тіла, дуже виросла моя особистість, тому що ДЗEN, вона чітко бачить слабкі сторони людини і може вказати інструменти, як саме їх виправити. І я почала з ДЗEN саме займатися максимально своїм саморозвитком. Вона мене просто своїм прикладом надихала, тому що мені хотілося також бути на такому рівні, мені хотілося гарно говорити, мені хотілося притягати до себе людей, класно подавати себе, виступати. Саме це завдяки ДЗEN я почала в собі прокачувати, і це дуже класно. А також на мої відносини вона дуже повпливала. І найголовніше, на що вона повпливала, це на мою жіночність. Тому що до цього я була супер така вогняна досягаторша. Зараз вогняність моя – це про мої амбіції, про мою сексуальність, про мою відкритість.
Раніше я була реально вся в чоловічих енергіях. Я не вміла насолоджуватися, розслаблятися, багато працювала і робила просто дії заради дій, які не приносили мене до результату. А зараз я чітко відчуваю, чого я хочу, можу дозволяти собі просто розслабитись, просто нічого не робити, просто бути жінкою. І коли я просто є жінкою, я отримую набагато більше, ніж отримувала раніше. Особливо її техніка тигриці – це просто вау. Окрім того, що мої груди здорові та гарні, навіть під час того, що я годую дитину, і після цього, впевнена, теж вони будуть офігенні, класні, так воно ще й круто підіймає мою сексуальну енергію, прокачує жіночність і просто турботу та любов – це найважливіше. На мої фінанси також Елізабет, взаємодія з Елізабет дуже вплинула, тому що я навчилася зовсім по-іншому відноситися до грошей. Дякую всім практикам кундаліні-йоги, дякую дихальним практикам, які мене заспокоювали, які робили мене більш впевненішою в собі. Я навчилася цінувати себе, свою роботу, я навчилася цінувати свій час і зрозуміла, що мій час – це дійсно дуже важлива річ. І зараз я дійсно його ціную і вчуся отримувати по максимуму від того, що маю. І я навчилася набагато легше відноситися до грошей, я навчилася мати їх, отримувати, і це теж дякуючи взаємодії, тому що своїм прикладом вона надихає. Я дякую Елізабет, що я вмію бути спокійною, бо раніше моя агресія, вона просто перевищувала все на світі і робила боляче людям, а зараз я вмію її правильно направляти та отримувати тільки хороше від своїх емоцій. Я дякую за всі практики, я дякую просто за взаємодію, за слова, особливо за навичку пропрацювання роду та прийняття його, тому що це теж дуже змінило моє життя. І моя я зараз неймовірно пишається цими змінами. Дякую.